Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні у нас знову буде відео про дуже цікаву гру, яка називається "Загадкові шкарпетки", яку започаткувала на українському ютубі Танечка з каналу Таня Кніт в'язання. І її підтримало дуже багато дівчаток, і це вже третя гра, але я беру участь у ній лише другий раз. Але мені дуже сподобалася ця гра, коли я вперше побачила її у дівчат, вона дуже мені здалося, здалася цікавою і незвичайною. Суть цієї гри: хтось один, якийсь один учасник для всіх інших кидає кубик і вибирає, які ж їм в'язати шкарпетки, які ж це будуть загадкові шкарпетки. Чому загадкові? Тому що там є список, наприклад, резиночок, п'яток, мисочків чи візерунку, і е, вибирається із списку, як випаде саме кубик. Я зараз постараюся вставити вам тут відео. Маруся мені присилала на цьому тижні, вона кидала кубик. Я надіюсь, що відео я вам зможу це вставити. Якщо, <laughs> якщо ж ні, то ви все одно зрозумієте, що мені треба в'язати. Отже, кинула Маруся мені кубик і випала мені цього разу, <laughs> ви знаєте, я трошки засмутилася. Завданнячко ще простіше, ніж минулого разу. Минулого разу я в'язала шкарпеточки Helix. Я вам ставлю тут фото, і потім до них я зв'язала і ще чоловічі шкарпетки, і це вийшли такі шкарпетки-парочки. Цього разу в мене навіть не Helix, в мене взагалі лицьова гладь. І для лицьової гладі я вирішила взяти е, ось такі ниточки Alize Superwash Comfort Socks. Е, номер кольору сімдесят шість п'ятдесят п'ять. Е, і ви знаєте, я думаю, що це дуже гарний вибір, так як секційна пряжа, вона в лицевій гладі Їй не потрібно <laughs> ніяких візерунків, вона і так лягає дуже гарно і цікаво. І тому я вибрала її, і до неї я вибрала Alize Artisan. Це в мене будуть резиночки, п'яточки і мисочки. Так як тут є також жовтий колір, то вирішила взяти жовтий. До речі, це в мене ось такий величезний залишок із шкарпет, шкарпеткової парочки. Використовувала його для Хелікса, і дивіться, дві пари шкарпеток, і ще буду і ще використовувати. Номер кольору жовтий Артісану двісті вісімдесят перший. І, ви знаєте, мені оці ниточки здаються якимись м'якшими, ніж ці. Хоча я в'язала блакитні, були точно такі ж самі, вони трішки сухіші, а ці, я відчуваю, вони якісь, тут ніби мериносик, вони дуже маслянисті, такі дуже приємні, гладенькі на дотик. І я вже тут ем, схватила спиці, швидко, думаю, зараз почну, а потім думаю, ні-ні, ні, я ще не зняла для своїх друзів, ще не розповіла, що я буду в'язати. Спиці в мене Knit Pro Zing п'ятнадцять сантиметрів, два двадцять п'ять міліметра, дуже вони мені подобаються. Хочу і інших номерів, тому що вони дуже класні і дуже зручно в'язати, тому що вони коротенькі, дуже зручно. Так що буде в мене резиночка жовта, в мене там просто знову мені випала резиночка один на один, я вже думаю, ну хоч би рулик, якщо не рюшик, то хоч би рулик якийсь, ну, не пощастило. Потім лицьова гладь, п'яточка також буде жовта бумеранг, і мисочок у мене равлик. Цікавий мисочок, хоча я його рекомендую в'язати для ніжок, у кого довгенькі пальчики. Так, звичайно, я і цього разу збираюся зняти для вас майстер-клас по п'ятці бумеранг і по мисочку равлик. Так що чекайте, відео обов'язково будуть, але вони будуть вже після виходу, звичайно, загадкових шкарпеток, тому що ми їх в'яжемо поза кадром, не показуємо абсолютно ні, ні в яких відео. <laughs> Це буде абсолютний секрет. Так що ось якось так, я пішла в'язати, побажайте мені успіху, через секундочку підключусь, покажу, що ж у мене виходить, і мені вже дуже цікаво, як же тут лягатимуть секції.
Так, друзі, ну що ж, у мене не вийшло цього разу влогу, і я до вас не підключалася, щоб показувати, що і як я пров'язую ці шкарпеточки, тому що в мене вийшло так, що я їх в'язала майже весь час в дорозі. Я одну шкарпетку ще встигла вдома дов'язати до п'ятки, зняла вам майстер-клас на п'ятку. Обіцяла вам зняти майстер-клас на мисочок равлик. Я його зніму трішки вам пізніше, тому що все в'язалося і друга шкарпетка повністю. Ця ще до половини, а ця повністю в'язалася в дорозі. Я вже сьогодні вдома. І е, вони в мене не випрані, так, трішки їх відпарила праскою і, і все, тому що вже е, потрібно викладати, ще вчора треба було викласти відео, ну я трішки запізнююсь. Але, ну що ж, у мене так часто буває, що плануєш одне, хочеш, але доля розпоряджається по-іншому і виходить по-іншому. У мене ось тут так вийшло, не хотіла до кінця, ви зрозуміли, так, до кінця спиці дов'язати, вже думаю, треба було кинути. І одна петля вже почався оцей візерунок жакардовий, ну, нехай вже буде. <laughs> Я щось думаю, чому я треба було, ну, не дов'язувати, не знаю, ну, вже так. Нічого, це в мене шкарпеточки на розмір тридцять шість тридцять сім, як ми вдома кажемо, на котячу ніжку, тобто на маленьку. Це буде подарунок для сестрички моєї бабусі. І в неї такий невеличкий розмір ноги, але я набрала шістдесят петель, тому що в неї такі кісточки випирають на ногах, широка ніжка, але така коротенька. Тому я, я знала, <laughs> кому я в'яжу ці шкарпетки. Мисочки, я б вам сказала, що вони підходять для довгих пальчиків, але коли я одягала їх на блокатори, там фото я на заставці встав, поставлю фото на блокаторах, і блокатор такий дуже такий заокруглений, вони розтягуються, то я думаю, вони підійдуть і на різні пальчики. Хоча для дуже коротких, я думаю, не сильно. П'яточка в мене бумеранг, вив'язувала укороченими рядочками, і бачите, спочатку я так засумнівалась трошки, що я взяла, я вам показувала, я буду брати жовтий артісан для резиночки, мисочків і п'яточок. Але потім думаю, от якби було б добре, якби в мене була фіолетова, щоб таку потемнішу пряжу взяти на ці місця, тому що вони більше всього якби забруднюються.
Але потім, коли я почала в'язати, я вперше в'язала з такої секційної пряжі. Ну, тобто я бачу, що тут і рожевий, і білий, і фіолетовий, різна пряжа, так? От, ну, різна, різні кольори. Але все-таки більше мені якось здається фіолетовий, його якось ніби більше, то якби я ще взяла фіолетові ці частинки замість жовтих, то я думаю, взагалі було б дуже якось вже забагато його було б. І дивіться, настільки тут довгі такі, як би такі сказати, секції, так, от продумано так, фіолетовий там жакард, так, тоді фіолетовий, жовтий, фіолетовий, тоді ось такі рябушка, як я кажу. Ось це все, це все одна, однієї довжини в'язалося. Уявіть, що нічого довго так не повторюється. Мені дуже сподобалося це, такий ефект. Так як в мене була просто лицьова гладь, ну, не хотілося мені брати однотонну пряжу просто на лицьову гладь, щось, ну, не цікаво. Я взяла от таку от секційну і, я думаю, правильно зробила. Мені подобається все, як тут виглядає. Дуже класно. Ось так я дійшла до п'ятки, потім бачу, в мене знову буде ось ця пряжа повторюватися, вив'язала п'яточку, і якраз мені знову вистачило для потрібної для мене довжини. Шкарпеточки невеличкі, і я вже думаю, може і іншій сестрі такі зв'язати, але там трошки більший розмір, ну, подивимося. Що хочу сказати, якось я спочатку, я коли Оксани Блевчук шкарпеткові корзиночки почала в'язати шкарпетки, був після весни перерив так в декілька місяців, і я з таким захопленням вам розповідала, в'язала секційної пряжі, дуже прості шкарпетки, мені так подобалося, тому що я скучила за ними, але вже щось я цього разу вже чесно, якось я награлася з цими простими шкарпетками, наїлась, нав'язалась. І мені вже хочеться чогось такого цікавішого, візеруночків. І я так чекала від цих загадкових шкарпеток, що мені там випаде рюшик, чи мені там хоча б рулик якийсь випаде. Нічого цікавого абсолютно, знову резинка, ну, знову от лицьова гладь, все. Я вважаю, що шкарпетки вийшли доволі яскравими, цікавими, вони в мене вийшли гарними. Мені подобається, що ідеально тут все співпадають секції, все дуже класно. Але вже хочеться чимось таким побалуватися, <laughs> знаєте, чи трошки заморочитися, як би сказати. Так що вже хочеться якось чогось цікавішого. Хоча ці шкарпеточки мені дуже подобаються. Ще я їх виперу, то петелечки тут розрівняються, вони взагалі будуть просто ідеальними і гарненькими. Я хочу сказати дякую Танюші, що придумала цю гру, що запросила мене. Я з великим задоволенням з вами, дівчатка, пограла, але, мабуть, на цьому я трішки призупинюся і е- трішки пов'яжу сама собі якось трохи інші шкарпетки, тому що чомусь мені в грі е, ну, не випадає нічого такого супер цікавого, чого б хотілося наразі мені. Список дівчаток ви подивитеся внизу під відео, я впевнена, що там дуже все класно, <laughs> тому що у всіх абсолютно різні завдання, і я надіюсь, там дівчатам випали цікавіші завданнячка, ніж у мене, і цікавіші якісь поєднання. Хоча мені мої шкарпетки подобаються, вони гарненькі, можливо, за рахунок кольору. Друзі, хочу закінчувати це відео і подякувати вам, якщо ви мене дивилися. Не забудьте поставити пальчик вверх і написати якийсь невеличкий коментар. Це буде допомагати просувати мої відео і просуванню мого каналу. І хочу побажати вам мирного неба над головою, де б ви не знаходилися. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Цінуйте кожні миті, кожні маленькі приємні миті цього життя, тому що ми не знаємо, що може трапитися в будь-яку хвилинку нашого життя. І я хочу, щоб у вас не було ніяких неприємних звісток, лише добрі, приємні і гарні. Бажаю вам всього-всього найкращого. Найголовніше здоров'я вам і вашим рідним. До нових зустрічей. Пока-пока.